То що, розпочинаємо наше засідання комісії земельних від...
Ну,
з питань земельних відносин. Порядок денний. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Мезенцевій Юліані Андріївні, села Нападівка, вулиця Надгоринська, п'ять А, та передача земельної ділянки у власність. Друге. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Куші Людмилі Євгенівні, село Борщівка, вулиця Романа Друзя, вісімнадцять, передачу земельної ділянки у власність. Третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянину Ревіцькому Михайлу Васильовичу в селі Великі Кузьківці, вулиця Заруддя, два та передачу земельної ділянки у власність. Четверте. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель торгівлі громадянину Чернію Сергію Володимировичу, в селі Нападівка, вулиця Фільварочного, тридцять дев'ять А. Про затвердження проекту землеустрою, п'яте питання, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозмін та використання земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Шосте. Про продаж права оренди земельної ділянки комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на земельних торгах аукціоні. Сьоме. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку пай громадянці Благ Ганні Євстафівні. І восьме питання про затвердження програми з попередження загибелі та травмування людей на водних об'єктах на території Борсуківської сільської ради на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Голосуємо за порядок денний. Так, переходимо до питань, до розгляду питань порядку денного. Затвердження технічної документації громадянці Мезенцеві Юліані Андріївні, Надгоринська, п'ять А, в селі Нападівка.
Затвердили
Угу, угу, угу. Має право власності на житловий будинок, тому під будівлями приватизовує земельну ділянку. Що там в розмірі скільки? нуль двадцять п'ять.
якщо візьмете ту військову частину, то там, якщо взяти опалювання ж немає ніякого, то до осені десь.
Що, що? Де?
Там до осені дощ не буде.
Хто їх знає.
На сорок три чи що?
Не бачу.
Що?
Далі.
Голосуємо.
Про затвердження технічної документації Куші Людмилі Євдокимівні. Євдокимівна? Ага, Євдокимівні. Село Борщівка, вулиця Романа Друзя, вісімнадцять. Вже є право власності, так?
Ні, там був до свідоцтво, але
Свідоцтво про право на спадщину за законом.
і є вже зареєстроване право власності таке ось тут є. Наталя Богданівна ось ось тут.
Що воно буде? А, тут є право власності на житловий будинок.
Мгм.
І там в неї два витяги, бо вони якось принесли, а витяг був дійсний три місяці. І термін вже закінчився, то вони новий в березні витяг принесли. Вже двадцятого нуль третього знову три місяці.
Забирали. Так часом є, що на витязі так строк дії.
О, це попередній вже скінчився.
Три місяці з дати формування. Від грудня двадцять четвертого три місяці. Звісно, що вже пройшло. Побачите вже. Ну, хто за дане питання про затвердження технічної документації Ревіцькому Михайлу Васильовичу, жителю села Великі Кутківці, вулиця Заруддя, два. Земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Також в нього є право власності. Якась сесія про присвоєння нумерації, бачу, є, так?
Там в нього витяг є.
Щось з номером там було недобре, так? Що є рішення та підшли, підшли.
Ні, він мав старе свідоцтво, де був головою колгоспного твору, а потім вже Наталя Богданівна зараз пише.
Ага. Хто за даний проект рішення? Комісія пропонує винести так на порядок денний сесії. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель торгівлі громадянину Чернію Сергію Володимировичу, селі Нападівка, Фольварчина, тридцять дев'ять А. Передати в оренду Чернію Сергію Вікторовичу. Тут Володимировичу, тут Вікторовичу.
Все не було, не помилився.
Як правильно має бути?
Вікторович, там є паспортні дані.
Тут я підкреслю, що Володимирович не буде.
Угу. Це взагалі то знаю.
Вікторович. Бланцій малий, так? Похоже.
Там був у нього договір оренди, там навіть я підчепила старий, він третього чи п'ятого березня скінчився.
Це там, де в них магазин торгівлі, певно, так же ж?
Він був фізи-, так, фізичною особою підприємцем, зараз він ФОПа закрив, тут теж витяг додається, але він має право власності на об'єкт нерухомості, то й відповідно має першочергове право на оренду.
Добре, продовжуємо.
Але не продовжуємо, а укладаємо новий, бо він був ФОП, а зараз ФОП закрився.
А, передали.
Мгм. Але має
Угу.
Він же як фізична особа.
просто, але має просто документи на будівлю.
Так, так, він є власником будівлі.
Так.
нуль, нуль, двадцять, двадцять, ні, дві
То де то?
На пані Нападівка.
сотих, дві сотих, на Падівку.
Біля Соколу.
А, той магазинчик просто.
Встановити орендну плату за користування земельною ділянкою в розмірі шість відсотків від нормативно-грошової оцінки земель, що становить чотири тисячі вісімсот двадцять, вісімсот вісімдесят дві гривні шістдесят три копійки. Хто за даний проект рішення? Про затвердження проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Затвердити проект землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення площею сім гектарів п'ятдесят шістдесят вісім за кадастровим номером таким-то для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Нападівка на території Борсуківської сільської ради Кременецького району. Змінити вид угідь земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського площею сім гектарів за кадастром для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту на території Борсуківської сільської ради Кременецького району з пасовища на рілля.
Це те, що було минулого разу, ми надавали дозвіл на цей проект.
Затверджую. Хто за даний проект? Про продаж права оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на земельних торгах. Виставити на земельні торги окремим лотом для продажу права оренди земельну ділянку комунальної власності площею сім гектарів, то та сама земельна ділянка, так?
Так, затверджуємо проект і
За тим самим кадастровим номером, що розташована на території Борсуківської сільської ради за межами населеного пункту села Нападівка для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, встановивши умови торгів. Перше. Стандартний розмір річної орендної плати за користування земельною ділянкою у розмірі десять відсотків від нормативно-грошової оцінки земель. Друге. Значення мінімального кроку торгів у розмірі один відсоток стартового розміру річної плати за користування земельною ділянкою. Третє. Строк оренди земельної ділянки сім років. Четверте. Сума витрат, здійснених організатором земельних торгів на підготовку лота для продажу, підлягає відшкодуванню переможцем земельних торгів. Затвердити проект договору оренди землі, який пропонується укласти з переможцем торгів, і уповноважити сільського голову на підписання протоколу земельних торгів та результатами їх проведення та на укладання договору оренди землі з переможцем торгів. Тобто земельну ділянку виставляється на продаж.
Мгм.
право оренди.
Ми не беремо гроші.
Так, про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку пай громадянці Плат Ганні Євстафівні.
Добрий день.
Добрий день.
Що, комісія прийшла?
Майже.
Має.
Я до мене підсію. А я був в полі, але
Теж.
Ага, то по рішенню суду Плат Ганна Тихівна звернулася до суду, вона є спадкоємиця, так, там право позов задовольнити.
Але Можна було мені не їхати, якби я знав, що піде. І я тут кажу. Та я ж теж купив чоловіка чужого сівалку.
Майно, майно, яке лишилось після смерті Шевчук Катерини Лук'янівни, яка померла п'ятого листопада, складається і справа частку на земельну згідно сертифікату.
На, дав мені то намірі. Та я теж скоро висадився, порізався, бляха, спішив вже. Але туди не бачите.
Є
Угу.
Ну, а я...
сертифікат, і вона спадкує.
Це
А то по довіреності без Лук'яненка адміністрації.
коли я лікарі, так, дерева сівалку, я всі собі ні. Але собі поки посіяти, я приїду.
Хто за даний проект рішення? Ти записуєш, що?
Пишу, все пишу. До цього було три, на цьому питанні вже чотири.
Що ще? Добре. Наступне питання про затвердження програми з попередження загибелі та травмування людей на водних об'єктах на території Борсуківської сільської ради на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік.
Посіяти поки. Я ще кажу, за Ну, так, я бачу на похороні, не сказав. Казав, що погано сидиш.
Затвердити програму з попередження загибелі та травмування людей на водних об'єктах на території Борсуківської сільської ради на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Нічого, нічого, ми сюди не зійшов. Не зайшов. А, то, ото військовий.
От програма.
Да.
Якісь питання до програми є?
Хто нею буде керувати?
Питати будемо?
А то то отак добре.
А,
За, за що машину
Тетяна Мовна підписала, що додаточок.
То вона нею буде керувати, буде розказувати, щоб не втопитися.
Як пливати? Хто вас навчає, навчить пливати? Обсяг, обсяг фінансування сто тисяч гривень виділяється.
У нас була в двадцять четвертому році цільова перевірка з, по питаннях дотримання вимог законодавства в сфері цивільного захисту. І в нас було висунуто ряд недоліків по нашій громаді.
Чуєш?
І одним з недоліків було, що в нас відсутня така програма загибелі і травмування людей на водних об'єктах.
Військову частину не ставити. Де? А всі цікаві. Якісь
От на виконання, ой, вибач, отих недоліків ми мусимо прийняти, затвердити таку програму.
Мусимо, так мусимо.
Ну, якась є функція.
Ну, а ті кошти, то вони вже за, на
А так.
Не просто ж так.
сесії вже передбачені, ще будуть
Ну, так буде перший раз.
Це Саші будете питати, бо цей
закладатися, чи то що?
В даний час двадцять два.
додаток він робив, Саша Гнат.
Ага.
То по коштах я вам не скажу. Фінанси він писав, саму
Десь можна якусь
Ну,
програму то ми спільно робили, а кошти він прописував.
техніку будувати, якийсь П П О. Мені здається, правильно.
невпорядкованість пляжів.
Козирі там не більше не
Пляжі, пляжі. Хто, хто за даний проект рішення?
Ну, для чого це?
Та я вже будемо
Буде купатися і вчити плавати.